Ми знаємо е, ситуацію, що, е, що недавно м, е, в Росії е, о, до Китаю їздив і Шойгу, е, і інші представники Росії, і просили гроші напряму отримати кредит. Але Китай відмовився. Яка сьогодні ситуація а, між Китаєм? Китаю сьогодні зацікавлені, щоб Росія а, залишався в такому стані. Так, знаєте, в такому, а, ем, як сказати, тело, яке, знаєте, дихає, підключ-, підключили його до якихось там приборів, і вона просто дихає. Тобто Китай зацікавлений, щоб Росія була в такому стані. Ну, а, говорити про те, що сьогодні Китай зацікавлені вступити в якусь бійку з Америкою, ну, я думаю, що ні. Але все зараз розуміють, що а, а, Америка готова діяти. Ми побачили це на прикладі Ірана. І а, я думаю, що якщо вони зараз дадуть слабинку і а, побачать, що Росія перемагає, то ситуація може, може повернутися до Америки дуже поганому в розкладі. Тому я вважаю, що Китай почне домовлятися з, з Америкою стосовно Росії.